Для чого потрібні нам емоції? Емоції відіграють ключову роль у нашому мисленні та поведінці. Вони не лише служать захистом для людей і забезпечують їх фізичну безпеку, спонукаючи реагувати на загрози, а й грають важливу роль у взаємодії з іншими людьми. Основні емоції, такі як страх, гнів і огида, не чекають на розмірковування перед тим, як виникне критична ситуація. Бери або залишишся без нічого. Вони випереджають занадто повільне мислення, миттєво сигналізуючи про небезпеку і вимагаючи термінової реакції. Також емоції дають нам можливість формувати і виражати ідеї та думки, що не завжди виникають як результат свідомого мислення. Гнів, наприклад, може бути творчим імпульсом для створення виразного полотна, а туга та сум можуть стати джерелом натхнення для великих віршів про кохання, ліричних пісень і створення музики. Живопис, музика і література викликають у нас усі емоції, сприяючи емоційній взаємодії між мистецтвом та його шанувальниками, такі як вина, сором, вдячність і любов, дозволяють людям взаємодіяти в своєму оточенні, будуючи відносини та спільноту як сімейну, так і дружню. Отже, в усіх емоцій є позитивне значення. Вони сприяють нашій безпеці, забезпечують взаємозв'язок з іншими людьми і надихають на творчість. Емоції можуть звужувати чи розширювати наше мислення і досвід, впливаючи на наше життя. Спробуйте розвивати свідомість того, що емоції впливають на вашу фізичну безпеку і служать соціальним та творчим цілям. Пам'ятайте про ситуації, коли емоції автоматично підштовхували вас до дії, або коли соціальні емоції керували вашими взаємодіями з іншими людьми. Намагайтеся визначити, які моменти впливають на ваш настрій та як емоції сприяють вашим діям та взаємодіям з оточуючими.